Виконаємо практичну роботу номер одинадцять, проєкти з розгалудженнями. Дивіться, тут у нас, власне, три задачі. Так, перша задача — це у нас побудувати математичну модель і створити проєкт для обчислення значення виразу x дорівнює a плюс три помножити на b, поділити на два помножити на a мінус b. Так, ну і треба зберегти проєкт, тобто ось така у нас перша задача. Так, давайте і розглянемо, власне, першу задачу. Так, ну я буду, дивіться, трошки, власне, <clears throat> щоб у нас було швидше все. Я буду, власне, використовувати вже е, заготовлений код, щоб нам простіше було працювати. Так, ну давайте зараз, власне, імпортуємо необхідні бібліотеки. Так, створимо проєкт. Так, імпортували. Так, далі давайте, власне, також додамо, створимо власне вікно. Так, вікно буде у нас п'ятсот на чотириста, також буде в нього заголовок у вікна. Так, створимо також мітку. У нас буде, наприклад, вводитися якесь, наприклад, число. Тобто ми будемо вводити так, число А, число Б будемо вводити. Так, у нас по <clears throat> завданню число А, число Б. Ну, давайте їх навіть маленькими буквами, нехай будуть краще. Так. Так, ось так. Так, число А, число Б. Так, у нас поля введення. У нас, власне, розташування нашого тексту по лівому краю налаштували. Так, пакуємо їх, показуємо на формі. Так, ну і кнопка у нас буде. Дивіться, у нас тут буде, власне, кнопочка один, кнопочка два. У нас будуть дві різні функції, а обробник у нас буде один. Дивіться, ми тут використовуємо лямбди. Так, і будемо передавати параметри в обробник. Так, тепер нам потрібен обробник створити. Так, давайте, власне, скопіюємо. Так, обробник натискання. За допомогою command ми його прив'язуємо. Так, дивіться, у нас обробник буде. Так, ми зчитуємо А та Б, зчитуємо з полів введення. Тобто поля введення, наприклад, у нас є А, ми назвали, також поля введення є Б. Так, ось такі entry, так, тобто типу ми їх считали, привели до типу float. Це у нас, власне, число, власне, реальне, тобто не ціле, а може бути і ціле, а може бути і десятковим дробом число. Так, ну і також у нас тут параметр, бачите, ми передаємо нуль, один, тобто, щоб відрізняти, тобто на яку ми, власне, кнопку натиснули, у нас обробник один і той ж самий. Дивіться, якщо ми, наприклад, натискаємо на кнопку функція один, то у нас буде, власне, ми тут перевіряємо, дивіться, у нас буде виконуватися, ми будемо обраховувати нашу функцію, яка у нас тут є. Так, дивіться, бачите, тобто ось ця функція, ми її, власне, тут ввели, обраховуємо. Так, ну якщо, наприклад, у нас інша кнопка, функція два використовується, функція два ми просто перемножаємо два числа А на Б і, власне, показуємо результат у вигляді, власне, повідомлення. Так, тобто у нас буде, власне, show info, інформаційне повідомлення, і ми будемо просто показувати результат. Давайте запустимо. Так, ну вводимо, наприклад, А, нехай буде п'ять, і, наприклад, нехай буде у нас, наприклад, Б, нехай буде чотири. Так, функція один, дивіться, у нас результат ось такий. Так, і функція два.
Так, дивіться, бачите, у нас Y показує, тобто дійсно вона виконується у нас по-різному. Бачите, як ми її прив'язали, тобто все у нас добре працює, в принципі. Бачите, тобто ось таким чином у нас використовується лямбда для того, щоб прив'язати, так, і передати, власне, параметри. Дивіться, ми передаємо параметри. І тут ми, власне, ввели, наприклад, написали item, нехай буде. І також ми можемо зчитувати. Дивіться, якщо у нас нуль, то у нас перша кнопка натиснута, ми обробляємо, тобто у нас виконується ось ця ділянка коду. Якщо, наприклад, у нас один, тобто кнопка, наприклад, натиснута інша функція два, то у нас виконується ось ця ділянка коду. Ну, давайте ще подивимось. Нехай буде, наприклад, шість, нехай буде п'ять. Так, ну і давайте, дивіться, розраховуємо. Так, тут у нас в першому випадку у нас виконалася ось, ось ця ділянка коду. Так, другий випадок, ми просто перемножаємо два числа. Так, п'ять на шість тридцять, дійсно, тобто все добре, все працює. Так, ось така у нас, власне, <clears throat> така вийшла практична робота. Так, ну можемо, дивіться, також, власне, зберегти. Наприклад, ми натискаємо один. Так, і можемо просто завантажити, зберегти ось таким чином, тобто собі на папку завантаження. Так, це у нас перша робота. Давайте подивимося також другу. Так, я зараз е, зроблю, власне, <clears throat> також ще один проєкт. Так, друга робота, дивіться, давайте, власне, також я буду трошки тут. Так, нам треба, у нас є чотири числа. Так, є у нас чотири числа. І треба, власне, знайти мінімальне з цих чисел. Дивіться, давайте спробуємо це зробити. Так, ось таке завдання. Тобто у нас чотири числа, і ми знаходимо мінімальне. Так, ну я також, <clears throat> у мене є заготовка. Так, давайте, власне, імпортуємо необхідні бібліотеки. Так, і давайте їх сюди вставимо. Так, ось такі бібліотеки вставляємо. Так, і давайте також, власне, вставимо необхідні сюди компоненти. Так, нам потрібна форма, звісно. <clears throat> Тобто ми створюємо форму. Так, root, ну, називаємо root, наприклад, геометрія, ми п'ятсот на чотириста створюємо форму. Так, і у нас буде, наприклад, число А, Б, С, Д. Так, тобто у нас, бачите, є entry. Так, і ми також вставляємо за замовчуванням якісь значення, наприклад, дванадцять, мінус дванадцять, дев'ять, один і так далі. Так, ну і нам потрібна кнопка також, щоб нам розрахувати мінімум. І потрібен ще також обробник. Дивіться, зараз я запущу. Ну, у мене тут <clears throat> помилка, тому що обробник ми ще не повісили. Також давайте зробимо. Так, вішаємо тепер обробник. Так, і також у нас в обробнику буде, власне, основні у нас буде основний функціонал. Так, дивіться, <clears throat> у нас ми, власне, робимо, дивіться, імпортували також модуль sys. Так, і тут у нас максимальне, дивіться, максимальне число, яке може бути системне. Дивіться, ми рахуємо, тобто створюємо, власне, змінну мінімум. Так, і мінімум у нас буде максимальне якесь число. Зчитуємо з полів вводи введення, тобто з entry, бачите, з наших ось цієї з одного, тобто entry A, entry B.
Entry C, тобто і для також entry D. Так, тобто, власне, зчитуємо чотири числа, переводимо їх до типу float, перетворюємо, тобто будуть реальні числа, можна ввести як, в принципі, і <clears throat> цілі, так і, власне, з десятковими дробами. Так, ну і перевіряємо, дивіться, якщо у нас А, наприклад, менше мінімума, то дивіться, мінімум у нас буде А. Ну, мінімум у нас спочатку буде якесь максимальне число, тобто дуже велике, тобто максимальне число, яке є в системі. Максимальне ціле число, там якісь там трильйони там, або щось там таке. Так, і дивіться, перевіряємо B. Якщо B у нас менше мінімума, то мінімум буде B. Якщо C у нас, ми використовуємо тут, бачите, неповні розгалуження. Дивіться, також тут саме потрібно неповні, тому що якщо ви напишете elif, наприклад, або else, то у вас не спрацює, може не спрацювати. Тобто потрібно використовувати неповні розгалуження. Так, ну і також, дивіться, перевіряємо також число C. Так, якщо у нас, наприклад, C менше мінімума, то мінімум буде C. Ну, якщо D менше мінімума, то мінімум буде D. Якщо у нас умова не виконується, то ми просто пропускаємо, йдемо далі, тобто просто виконуємо по коду і показуємо у вигляді повідомлення, показуємо мінімум просто. Тобто все, в принципі, просто. Ну, давайте запустимо. <clears throat> Так, дивіться, у нас мінімальне число тут буде мінус дванадцять. Давайте подивимося, чи дійсно так. Бачите, дійсно так. Так, давайте, наприклад, буде мінус сто. Тут, наприклад, буде шість, шістнадцять, тут, наприклад, дев'ятсот. Тут, наприклад, ось так. Так, дійсно, мінус сто, бачите? Так, а зараз я можу задати, дивіться, наприклад, у нас число дев'ять. Так, давайте порахуємо. дев'ять повинно бути мінімальним. Бачите, воно дійсно мінімальне. Тобто ось таким чином це працює. Наприклад, мінус дев'ять. І, наприклад, у нас мінус десять, наприклад. Так, і мінус десять буде зараз. Так, давайте. Ага, це я перезапустив. Так, мінус десять. Так, наприклад, мінус дев'ять. Так, і давайте ще. Так, ну, ось так. Так, дивіться, мінус десять у нас мінімальне. А тут у нас, наприклад, буде, наприклад, ще. Давайте задамо, нехай буде, наприклад, мінус двадцять. Так, бачите, мінус двадцять мінімальне. Тобто все працює, все у нас добре. Тобто ось таким чином такий проєкт у нас вийшов. Дивіться, зберігати аналогічним чином. Ми можемо, наприклад, написати тут два, це задача два. Так, і просто зберігаємо. Зберігаємо. Так, і, власне, ось таким чином можемо потім завантажити. Ну, це в IPython, дивіться, якщо ви робите так, ось такий у нас код вийшов. Коди також всі будуть, власне, у посиланні під відео. В описі також, в першому коментарі все буде, власне, я все закріплю. Так, також дивіться, давайте ще розглянемо. Так, третя задача у нас найцікавіша, тобто вкладник хоче покласти в банк на депозит певну суму грошей на два роки.
Банк пропонує три види депозитів: під дев'ять відсотків річних, під десять річних і під одинадцять річних. Тобто в перших двох депозитах прибуток додається до вкладу кожного року, а в третьому, власне, додається в кінці. Так? Тобто, коли ми знімаємо, тобто не кожного року додається. Так, ну, побудувати матмодель, створити, <clears throat> власне, проект з використанням перемикачів Radio Button. Ось таким чином, тобто ось таким чином будемо робити. Так, ну і також можна отримати суму, також порахуємо, яку можна отримати через два роки. І тобто в кожних з випадків. Так? Тобто ми будемо обирати, власне, перемикачем кожну, власне, вибирати будемо депозит або дев'ять відсотків, або десять відсотків, або одинадцять відсотків на вибір. Так, ну давайте трошки теоретичної інформації. Дивіться, у нас тут є перший варіант. Так, зараз на дошку давайте подивимось. Так, дивіться, перший варіант у нас буде прибуток. Наприклад, S – це у нас сума, яку вкладник, власне, кладе в банк на декілька років, так, тобто у нас два роки. Так, і дивіться, перша це пе один, це буде у нас, це в це у випадку у нас, якщо у нас дев'ять відсотків і так, відсотків, і також десять відсотків. Дивіться, у нас два випадки перших, тобто це у нас буде формула ось така, тобто у нас кожен рік, власне, додається до вкладу, так, тобто кожен рік у нас, <clears throat> дивіться, один рік, наприклад, ми додали, власне, десять відсотків або десять відсотків, або дев'ять відсотків. Так, дивіться, тут також другий рік, дивіться, ми беремо ту ж саму суму, тобто беремо суму, де ми вже додали, наприклад, дев'ять або десять відсотків, і також до неї ще додаємо, тобто через два роки також додаємо ще, наприклад, або дев'ять відсотків, або, або десять відсотків. Ну і таким чином, бачите, ось така у нас буде формула. Так, це можна все вивести. Ось така у нас буде формула для розрахунків. Це у нас у перших двох випадках. Другий випадок, дивіться, у нас нараховується в кінці, наприклад, двох років, тому тут буде трошки по-іншому. Тобто це наша сума. Так, і тут у нас один плюс два на нуль одинадцять. Тобто у нас буде в кінці двох років буде нараховуватися ось таким чином. Так, ну давайте тепер, власне, виконаємо, спробуємо. Я також код, власне, показав. Так, зараз я його підготував. Давайте також, власне, виконуємо цю практичну. Так, зараз я імпортую новий, власне, імпортую бібліотеки, які потрібні мені. Так, ось таким чином імпортую бібліотеки. Так, і тепер давайте також оберемо. Так, також давайте, власне, ну, робиться все аналогічно, тільки у нас буде ще, крім кнопок, власне, написів, у нас ще будуть перемикачі Radio Button. Ми також познайомимося. Дивіться, це у нас залежні перемикачі, які дозволяють обрати, власне, один тільки варіант. Так, тобто це і називається він, скажімо так, залежний перемикач.
Так, і у нас тут є додаткова змінна, також ціле число. Тобто, дивіться, у нас radio button один, наприклад, перемикач. Ми можемо обрати, наприклад, що ми хочемо порахувати, чи дев'ять відсотків, чи десять відсотків, чи одинадцять відсотків, наприклад, ми можемо, тобто, обрати так, варіанти, тобто, які у нас, власне, будуть відсотки. Так, через, наприклад, там два роки, так. Так, і тут у нас, дивіться, є також перемикач, зв'язаний з цією змінною. Так, тобто є змінна int var, наприклад. За замовчуванням у нас буде, наприклад, обраний третій перемикач. Ми можемо тут поставити, наприклад, один. Буде перший перемикач. І також у нас змінна має, наприклад, деякі, тобто, параметри також, так, то ми, ми задали, наприклад, один, два, три. І ми в коді потім будемо це перевіряти. Ну і, звісно, тут ми прив'язали кнопки, упакували, перемикачі також треба, власне, показати за допомогою метода pack, також показати на формі. Так, ну давайте запустимо. Так, дивіться, у нас є інтерфейс, але у нас ще ругається, тому що немає, власне, у нас обробника onClick. Ну, ми можемо вже обирати, дивіться, бачите, перемикачі, можемо обирати, і він тут обирається тільки один. Тобто тут є також відмінність від check button а, від чекбокса, тобто там може обиратися, наприклад, декілька, а тут ми обрати можемо тільки один. Ну, це наша сума вкладу. <clears throat> Так, і, власне, ми також повинні розрахувати, яка буде сума, там, наприклад, через два роки. Так, ну давайте тепер, власне, обробник наш, так. Зараз я його скопіюю, також трошки по ньому, власне, пройдемося. Так, обробник. Так, сюди його додаємо. Так, ось так. Так, ну і дивіться, зчитуємо нашу суму. Тобто все, в принципі, просто сума у нас з поля введення з entry зчитуємо. Так, ось тут ми її зчитуємо. І дивіться, у нас є також змінна choice, яка у нас прив'язана до, власне, radio button а, до перемикачів. І вона може мати деякі значення. Ну, наприклад, тут одиничка, я зараз поставлю, наприклад, двійка. У нас буде обраний, бачите, другий перемикач. Якщо поставлю тут три, то буде обраний третій перемикач за замовчуванням. Ось таким чином. Так, ну і ось наші формули, дивіться, це для перших двох випадків. Тобто в перших двох випадках у нас прибуток додається до вкладу кожного року, а в третьому не додається. Ну, ось формули, які ми вже задавали. Так, тобто, дивіться, бачите, у нас тут є дошка. Так, і ось така формула. Тобто у нас тут, власне, в квадраті, так, ми, ми, ми власне, трошки доробили, щоб вона було зручніше. <clears throat> Допрацювали, деякі такі математичні викладки я зробив. Так, ну і це, це у нас перші два варіанти, а це третій варіант, по суті. Так, ну і давайте, власне, також це все тепер реалізовувати. Бачите, тут все у нас, це у нас, власне, сума е, грошей, тобто з, наш, з відсотками. Так, це в першому випадку, це дев'ять відсотків, десять відсотків, тут, в принципі, однакові формули. Ну, тут ми в квадрат возводимо, просто можна використати модуль Math математичний, використати функцію power, наприклад, pow.
А можна просто використати ось таким чином, возвести до квадрату також. Так, ну і третій варіант. Дивіться, ми тут також використовуємо. Так, тут у нас також є змінна choice, тобто вона дозволяє, тобто, власне, визначити, який у нас перемикач обраний, тобто чи перший, чи другий, чи третій, відповідно до наших, скажімо так, варіантів. Ну і також за допомогою, власне, повідомлення ми показуємо, власне, це все на екрані, тобто виводимо, показуємо. Так, ну і ось наша формула для третього варіанту, коли у нас, наприклад, за два роки ми отримуємо там прибутки, так, тобто, наприклад, відсоток за два роки тільки, так, тобто ось таким чином. Так, ну запускаємо, подивимось, дивіться, перший варіант, наприклад, у нас, ну, нехай буде, нехай буде тисяча гривень. Так, ось тут ми отримали, бачите, в першому варіанті ми отримаємо через два роки ось такий прибуток. Так, ось у нас буде сума наша і також буде відсотки. Так, другий варіант. Дивіться, бачите, другий варіант тут буде побільше трошки. Так, третій варіант, дивіться, ось так у нас, так? Дивіться, ось у нас таким чином виглядає. Так, ну ось вийшов у нас, і бачите, можна також тут трошки розширити, подивитися, що дійсно все у нас працює. Так, я також трошки розширив. Бачите, все працює, все добре. Так, ось так. Так, ну і тут також подивимось. Отак все працює. Так, ну давайте також збережемо. Так, і давайте, власне, дивіться, все буде це в описі. Також буде в коментарях код. Так, збережемо, нехай буде три, і нехай також його давайте також збережемо на комп'ютер. Так, ось виконали практичну роботу.